Я Бабічук Валерія, позивний «Малинка», санітарний інструктор медичного пункту 1-го механізованого батальйону. Була медсестрою, працювала в дослідницькій клініці. Ось, жила звичайним життям, друзі, робота, родичі. І вже коли почалось повномасштабне вторгнення, я пам'ятаю, на другий день пішла в військкомат, і мені сказали: дівчино, приходьте, як все закінчиться. І я вже дивлюсь, пройшов рік, нічого не закінчується. І я вже ще раз прийшла, там вже мене більш, скажімо так, радушно прийняли, вже вручили повістку. І я пам'ятаю, через місяць я вже була на Ужгородському полігоні.
Це наш медик. <laughs> Валерія. Тільки непонятно, що в неї тут на спальному мішку.
То не каша.
Це ж каша. Признавайся.
Был прилет.
Це банка зірвалася. Я не виновата.
Це був прильот.
Це був прильот консервної банки.
Я знаю, якби я не пішла, то весь цей час я би думала, а може краще було би піти. А може все-таки я дарма не пішла. Тому добре, що я так зробила. То вже я впевнювалась в цьому не один раз. Я чула різне, що до дівчат не завжди дуже гарно ставляться, ну, всі розуміють, про що я, але тут такого не було. Тут якось я бачу дуже адекватні хлопці, завжди допоможуть. Ну, я їм по можливості теж допомагаю по своєму напрямку. І тому бачиш, що не дарма ти тут, приносиш якусь користь. Але в цілому, якщо брати така загальна атмосфера, то мені подобається.
Тільки що ми пережили повітряну атаку шахідів. Всі живі, здорові.
Все буде Україна.
Ну, не знаємо, що в сусідів, але зараз будемо знавати.
Слава Україні!
Героям слава!
Декілька разів я була на евакуації, на чергуваннях, але там були такі досить, легкі, можна сказати, поранені хлопці. Але все одно їх зустріти, елементарно, морально підтримати, вже показати, що вони не одні, що за них турбуються, що їм допомагають, що їх евакуюють. Там чаю дати елементарно, вони дуже були промерші, дуже приїжджали. От, контужені також були в основному, якісь там мілкі осколкові поранення. Ось, ну там уже більше така перша домедична допомога, трохи перев'язати, зігріти, напоїти чаєм і вже дочекатися евакуації медичної роти. Тобто ось тут так видно, що потім хлопців цих зустрічаєш, вони тобі там посміхаються, раді бачити. Це, звичайно, приємно. У мене їх було не так багато, але все одно. Ти от коли їх бачиш, ну, якось розумієш, що ти тут не дарма дійсно.
Якийсь наш, як воно називається, відгул? А, звільнення, о, звільнення. І ми так піднімались, піднімались на гору, якось так стала. І задивилася, якийсь хлопець сфоткав. Я лише потім так побачила. В принципі, для дівчат багатьох, так, тут морально може бути тяжкувато. Тому що відмовитись від того комфорту, який був до цього, ну, різниця відчутна. Тут з цим не посперечаєшся.
Можете?
Да, сейчас вас запишуть.
Да? Вас треба писати.
Отак от.
Все, давай.
Давай.
Позуй, позуй нормально.
Да, да.
Ми завтра мав Ютуб.
Ой.
Чисто на позуй, як в квартирі живе.
Да, то що я казала. Да. Чи повинні воювати жінки? Не знаю. Тут уже питання, чи вони фізично це потягнуть. Все-таки оця вся амуніція, зброя, ну, то не дуже легко, і це знов-таки не є тил, де тобі поможуть хлопці. Тобто, я скажу навіть мені в броніку в касці, да, там, з автоматом на еваці, ну, тако, довго би я не пробігала. Тобто це вже треба дивитися, ну, щоб дівчата дивились вже по своїй витримці. Це відпустка. Це відпустка повноцінна на 15 днів. Додому, до друзів, до родичів. Їх уже більше року не бачила. І вони вже скучили, і весь час питають, коли, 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 коли. А я кажу, ніколи, ніколи, ніколи. Або після перемоги. Вот. Ну, рідні, за ким ти до цього спілкувалась. Так, до кого ще їхати? Може, звичайно, десь поїхати в відпустку на море, але, мабуть, скучила за своїми. Та не мабуть, таки скучила. Скучила.